Що таке любов та як виглядають закохані люди? От. Ну, напевно, ви зразу так згадали якісь там романи любовні, про кохання, щось таке. М-м, да? От, давайте згадайте ви себе, як ви виглядали, коли були закохані. От, неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, да? От, ви літали над землею. Ви не могли ходити по землі, ви літали реально над землею. Ви могли по дві-три ночі не спати. От, на заради коханої людини, щоб з нею побачитися, там лишніх п'ять хвилин ви готові були на все. Абсолютно на все. Що сталося? Чому, коли ви пішли в стосунки, це все пропало, забулося і взагалі цього нема? От, і згадуючи тільки свого там чоловіка чи жінку, ви говорите такі натхненні слова, або навіть так жестом так, фу, на того Ваську потратила на нього найкращі роки свого життя, фу, як так можна було, да? А от, так а що сталося? Ну, от, якраз кохання, оце, то, що ми говоримо про це, любов, да? Ну, от оця закоханість, так? От, я розумію, що стан закоханості, він є якийсь час. От, але є стан закоханості, потім далі, коли люди вибудовують дійсно стосунки, і тоді вже між ними виникає любов. Любов – це якась взаємна повага, ну, от, розумієте, між двома людьми. І куди вона дівається, чому з часом вона пропадає? Зрозумійте таку річ, ви є душа. Неважливо, ви чоловік чи жінка, в першу чергу, не то, що ваше тіло має душу. Да? От, ви є душа, яка має тимчасово якесь тіло, або чоловіче, або жіноче. От, ця енергія любові, це є духовна енергія, це є божественна енергія. І коли дійсно людина закохана, їй море по коліна, от, вона готова гори звертати. Ну, чоловіки, по крайній мірі, так кажуть там, да? <laughs> Правда, жінки жартують, що не бачили ще ні одної перевернутої гори, да? Що чоловік обіцяв, я заради тебе гори переверну, да? Але ніхто ще не бачив перевернутої гори, яку б чоловік перевернув. Да? Ну, це анекдоти, жарти, в дійсності, от, не завжди потрібно гори перевертати, але є чоловіки, які дійсно достойні і готові заради жінок такі робити якийсь подвиг, да, щось важливе. От, так куди це все дівається? Дивіться, коли в дійсності стосунки побудовані таким чином, то цей вогонь, він підтримується. Я розумію, що прямо на такому там, <gasps> от, ви не можете бути двадцять чотири на сім, <clears throat> от, но багато часу все-таки такі стосунки можуть бути. Як виглядають в дійсності сімейні пари? Бе-бе-бе, що ти на роботу сходив, іди на роботу, картоплю почисти, посуду помий, дитину з садика забери, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так виглядають стосунки. На жаль, практично всі стосунки виглядають так. Я не кажу всі, я чому кажу практично, тому що є все-таки відсоток людей, які добре виглядають і вміють будувати стосунки. Ну, от, також прикладом цього є сімейні пари. От подивіться, люди, які, наприклад, прожили разом там тридцять, сорок, п'ятдесят років. Недавно от сімейна одна пара святкувала шістдесят років.
Сидить ну, чоловік, жінка, видно, що старші люди такі, так, я ну, шістдесят років разом прожили, тобто вони мінімум в двадцять познайомилися, там, да, ну, мінімально, да. Ну, от, і ну, видно, що між ними це якийсь вогонь є. Звичайно, що там не є такі, да, от, ну, це, цей вогонь він постійно горить, от, він є. Ну, знову ж таки, це духовні енергії. Також дивіться, коли, ну, давайте ми почитаємо історію, згадаємо, да, тобто війни були за кого? За жінок. Любов, да, бачите, цей рух був. От, ну, було, звичайно, там заздрість, ще якісь там негативні аспекти, але дуже багато воїн були іменно за жінок, за жіночої краси там, і так далі. От, тому що важливо? Важливо зрозуміти, що таке оця енергія. Ще раз кажу, енергія любові – це є духовні енергії. Вони піднімають наше тіло над землею. Нам не хочеться ні їсти, ні пити. Оце є любов. Отак люди виглядають закохані. От, тому що дуже важливо, старайтесь, кажу, з першого дня підтримувати цей е, вогонь любові один в одному. Розумієте? Тому що, ну, якщо ви разом стоїте по одну сторону, а барикад, а з іншої сторони там життя, ще якісь там проблеми, от, то це чудовий варіант. Коли ж ви починаєте ставати в опозицію один проти одного і воювати, як чоловік з жінкою один проти одного, то, на жаль, далеко ви не заїдете. Цей вогонь просто потухне. Ну, причому, якщо ще один одному ставити палки в колеса, то це, ну, не, <laughs> не то, що палки в колеса, а, скажімо, водою заливати цей вогонь, то цей вогонь, він дуже швидко потухне, на жаль. Так що так. Надіюсь, мені вдалося до вас донести інформацію, що таке любов та що таке закоханість, так, і що це за енергія. Ну, також старайтеся з першого дня будувати правильно стосунки. От, тому що коли ви їх так правильно побудуєте, то ви будете літати над, над землею все життя, чого я вам в дійсності бажаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, у мене завжди цікава, корисна та весела інформація про стосунки, гроші та ведичну астрологію. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.